Знаєте, усе, що нас оточує, усе, що рухається, падає, розтягується, стискається, все це підкоряється одному єдиному фундаментальному правилу. І це правило стосується енергії. Це, по суті, невидима сила, що керує цілим всесвітом. От сьогодні ми і спробуємо розібратися в її ідеальному законі. І тому, як цей закон, ну скажімо так, стикається з нашою неідеальною реальністю.
Ну що ж, давайте почнемо з чогось дуже простого, з того, що кожен бачив. От беремо м'яч, кидаємо його, він відскакує, але ж він ніколи не повертається на ту саму висоту, правда? Ніколи. Кожен наступний відскок все нижчий і нижчий і нижчий, аж поки м'яч не зупиниться. Чому так? Куди дівається ця енергія? Щоб знайти відповідь, доведеться копнути трохи глибше і зрозуміти, а що ж таке власне ця енергія.
Отже, у фізиці оцю здатність, здатність виконувати роботу, називають механічною енергією. Це такий, знаєте, загальний термін для енергії, яка пов'язана з рухом і положенням будь-якого об'єкта. Простіше кажучи, якщо щось може рухатися або може змусити щось інше рухатися, все, воно має механічну енергію.
І ця механічна енергія, виявляється, має дві основні форми. І вони, ну, постійно взаємодіють між собою, перетікаючи одна в одну. Перша з них – це потенціальна енергія. Е, можна думати про неї як про таку собі енергію очікування або накопичений потенціал. От уявіть, вантаж, який підняли високо над землею. Він же не рухається, так? Але в нього є потенціал впасти і, скажімо, виконати якусь роботу. Або, наприклад, натягнута тітива лука. Те ж саме. Вона просто зберігає енергію, яка от-от готова вивільнитися.
І от, коли цей потенціал нарешті вивільняється, бац, він перетворюється на кінетичну енергію, тобто на енергію руху. Вантаж починає падати, стріла летіти, абсолютно все, що рухається, має кінетичну енергію. Це така, знаєте, активна, дієва сторона медалі.
А тепер уявімо собі ідеальний світ. От просто ідеальний, без жодних перешкод, без тертя. В такому світі ці дві енергії, потенціальна і кінетична, знаходяться у вічному танці. Вони постійно перетворюються одна в одну і при цьому не втрачаються ані краплі. І цей їхній взаємозв'язок описує, мабуть, один з найелегантніших законів фізики.
І ось він, цей елегантний закон. Це закон збереження механічної енергії. Що ж він означає, по суті? А все дуже просто. В ідеальному світі, де немає ніякого тертя, загальна кількість енергії, вона ніколи не змінюється. Вона може переходити від потенціальної до кінетичної, потім назад, але їхня загальна сума завжди буде однаковою. Розумієте? Енергія нікуди не зникає, вона просто змінює свою форму.
Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. От уявимо собі камінь, що лежить на самому краю скелі. В цей момент уся його енергія – це потенціал, який він накопичив завдяки своїй висоті. Але щойно він починає падати, цей потенціал миттєво перетворюється на рух. Висота падає, а швидкість навпаки зростає. Потенціальна енергія стає кінетичною. І от, прямо перед тим, як він вдариться об землю, майже вся його енергія – це вже чистий нестримний рух. Це і є ідеальний обмін.
І ось тут ми знову повертаємося до нашої загадки з м'ячем. Зачекайте, якщо закон такий ідеальний, то чому в реальному світі наш м'яч все ж таки зупиняється? Чому камінь, який щойно впав, просто собі лежить на землі, а не підстрибує назад на скелю? Щось тут не сходиться. Здається, цей ідеальний закон у реальному світі дає збій.
А відповідь? Відповідь криється в тому, що наш світ, він просто не є ідеальною замкненою системою. Ідеальний закон фізики тут стикається з, ну, з хаосом і безладом реального світу.
Добре, тоді виникає логічне запитання. Якщо механічна енергія не зберігається, то куди вона дівається? Адже ми щойно говорили, що фундаментальний принцип фізики каже, енергія не може просто взяти і зникнути.
І ось він, ключовий момент. Енергія нікуди не зникає. Вона просто перетворюється, переходить в інші форми, які ми, ну, не завжди можемо помітити. Механічна енергія стає чимось іншим.
Так хто ж ці викрадачі енергії? У нашому реальному світі існують сили, які постійно працюють проти руху. Це, наприклад, тертя і опір повітря. Саме вони забирають частину механічної енергії і перетворюють її на щось зовсім інше. У фізиці їх називають неконсервативними силами. Чому? Бо вони не консервують, не зберігають механічну енергію всередині системи.
Це можна уявити як такий собі енергетичний податок, податок на будь-який рух. От кожного разу, коли наш м'яч вдаряється об підлогу, частина його енергії йде на сплату цього податку. І цей податок сплачується у вигляді тепла і звуку. Давайте глянемо, що ж відбувається в момент удару м'яча. Дивіться, величезна частина його енергії, тут ми бачимо, що це аж шістдесят відсотків, вона не зникає. Вона перетворюється на що? На тепло від тертя об підлогу, від деформації самого м'яча і, звичайно, на звук удару, який ми чуємо. І от саме тому на наступний відскок залишається набагато менше оцієї чистої механічної енергії. І саме тому м'яч підлітає все нижче і нижче.
Тобто, і це дуже важливо зрозуміти, закон збереження саме механічної енергії тут не працює. Але є більш загальний, більш фундаментальний закон – закон збереження повної енергії. І він залишається непорушним. Енергія просто, так би мовити, перейшла з однієї колонки у великій бухгалтерській книзі Всесвіту в іншу. Баланс зберігся. І от, попри всю цю невпорядкованість реального світу, закон збереження енергії – це насправді неймовірно потужний інструмент, тому що в ситуаціях, де тертям можна більш-менш знехтувати, він дозволяє робити дивовижно точні прогнози. І хоча тертя існує, цей закон все одно неймовірно корисний. Коли можна ігнорувати сили на кшталт опору повітря, фізики використовують дуже простий і чіткий підхід, щоб буквально передбачити майбутнє. Вони аналізують ситуацію на початку і в кінці, записують рівняння енергії і просто знаходять невідоме. Давайте подивимось, як це працює на простому прикладі.
Отже, уявимо собі звичайний іграшковий пістолет. Припустимо, ми знаємо, наскільки жорстка в нього пружина, знаємо, наскільки сильно ми її стиснули, і знаємо масу пластикової кульки. Залишається одне питання – з якою швидкістю ця кулька вилетить?
А логіка тут насправді дуже проста. Вся потенціальна енергія, яка була накопичена у стисненій пружині, після пострілу, куди вона дінеться? Вона повністю перетвориться на кінетичну енергію, тобто на енергію руху кульки. Тож все, що нам потрібно зробити, це просто прирівняти ці два значення.
І ось він, результат. Розрахунки показують, що швидкість кульки буде рівно десять метрів на секунду. І це ж просто неймовірно. Ми змогли це передбачити, базуючись лише на простому принципі перетворення енергії. В цьому і є вся сила фізики.
Ну що ж, давайте підсумуємо, що найголовніше варто винести з цієї нашої короткої подорожі у світ енергії.
Отже, ключова ідея ось у чому. Механічна енергія – це такий собі нескінченний танець між потенціалом, тобто накопиченою енергією, і рухом, тобто кінетичною енергією. В ідеальному уявному світі цей танець тривав би вічно, але в нашому реальному світі завжди є тертя, яке втручається і перетворює частину цієї красивої механічної енергії на банальне тепло. І саме розуміння цього балансу, балансу між ідеальним законом і реальними втратами, дає нам змогу дивовижно точно передбачати, як буде рухатись світ навколо нас.
І наостанок таке питання на подумати. Уявіть автомобіль, що мчить по трасі. В нього просто величезна кількість кінетичної енергії. І от водій тисне на гальма, і машина зупиняється. Ця енергія, вона ж не зникла, правда? То куди вона поділася? Подумайте про тертя і про тепло.